Гуртом, кажуть в народі, легко й батька бити. Щоправда, цього дня нікого, на щастя, не били, а ось із засміченими парками та скверами у Довгинцівському районі боролися наполегливо.
Ми вийшли на суботник, щоб облагородити наш сквер, щоб привести його в божеский вид, щоб можна було вийти приємно і душі, і глазам подивитися, що це ми тут, українці, живемо, щоб у нас чистота, порядок була. А взагалі-то я хочу сказати за свій територіальний. У мене такі люди, це золото, це саме дорогое те, що є. Дружні, сплочені, хотя всіх разный возраст, но тем не менее, понимаете, каждый готовий что-то творить, робити, щоб було, ну, приятно для нас, потому що ми должны після себе что-то оставить. А Долгинцево – это ворота, въезд в город, він должен быть прекрасним.
Ініціативу мешканців охоче підтримали депутати та районна влада, забезпечили активістів технікою та необхідним інвентарем.
Это праздничное настроение. Праздника вроде никакого нет, такого официального. Но то, что я вижу, меня встречают люди, благодарят за то, что, ну, да, какая-то инициатива была, но именно инициатива для поддержания людей. Все равно у нас еще люди не совсем привыкли самоорганизовываться. Мы только стоим на этом пути. И вот здесь активисты. Понимаете, меня иногда расстраивает деление на активистов, на неактивистов. Значит, те, кто громко кричат, это активисты, а те, кто делают, это не активисты. Это те люди, которым не безразлична судьба города. Да, не все еще получается, но я думаю, вместе с такими людьми у нас получится все, что будет задумано для того, чтобы наша Украина стала лучшей.
Ми досягаємо такої мети. По-перше, це ми оздоровлюємо своє довкілля, робимо наше місто чистим, приємним для життя. По-друге, враховуючи, що тут є діти з батьками, це виховний момент дуже такий серйозний. Ну і по-третє, оскільки є тут влада також працює, то це відновлення довіри до влади людей і ну, таке єднання, можна так сказати.
До корисної справи долучилася навіть малеча. У свої кілька рочків впоралися з віниками як дорослі. Назву скверу поблизу центру дитячої та юнацької творчості, що на житломасиві «Дружба», його добродії-рятівники, напевне, не знають, але це, кажуть, неважливо. Головне – тут тепер чисто і зелено. Між тим, це місце далеко не єдине, якому була приділена увага. У військовому містечку 33 мешканці намагаються відновити колись діючий парк, який сьогодні, відверто кажучи, скоріше нагадує хащі.
Мы взяли такой участок, один из самых сложных участков, это бывший Комсомольский парк. Парк долгое время был заброшен, никто здесь не убирал, была поросль. И вот общими силами, общими Усилиями мы решили здесь навести порядок, чтобы жители военного городка, прихожане храма после службы могли выйти сюда, прогуляться. Молодые мамы с колясочками пройтись, прогуляться по чистому парку. Работы, конечно, еще много, но руки у нас не опускаются.
Територія парку досить велика, але активісти оптимізму не втрачають, працюють у піднесеному настрої, якому, до речі, цього дня сприяла ще й сонячна погода.
Погода великолепная и работается тоже. Тем более, смотри, сколько молодежи вышло. Это ж так радует.
50 лет. Парк этот, ми тут садили эти дерева, не тільки тут, і в гарнізоні, і кругом. Раньше, конечно, субботники были очень, як сказать, все выходили, да, организованно.
Закончим здесь, хотим начинать ботанический сад. Мы там своими силами, конечно, уже начали. У нас красивый ботанический сад. Но он сильно запущен. Туда приезжают из города и все, там красиво очень. У нас и айва, там, и лещина, и много-много разных красивых деревьев. Попытаемся всеми силами, поднимем опять людей. Люди согласны работать. Мы ж для себя это делаем, а не для кого-то.
Найактивніші мешканці військового містечка тут працюють вже протягом кількох тижнів, мріючи повернути затишне місце відпочинку, в якому буде приємно не лише прогулюватися у вільний час, а й усвідомлювати свою, бодай незначну, причетність до навколишньої краси.